Вітання всім, хто на зв'язку з футболом. Мене звуть Євген Біленький, а «Динамо» поступово повертається в сезон. Спеціально для вас ми почули емоції та думки гравців перед поновленням чемпіонату. А ще не забувайте про чудову пропозицію від нашого партнеру Паріматч про кешбек у дві з половиною тисячі гривень. Читайте нижче в коментарі. Новорічне олів'є відчувається чи вже, чи вже ні?
Е, Відчувається салат бейжа. Я не люблю олів'є, а люблю бейжу. Мені мама готує бейжу, такий салат, то трошки ще відчувається.
Ви активно проводили канікули, грали в футбол з багатьма футболістами, в тому числі з Ігорем Цигаником. Оцініть, будь ласка, <laughs> футбольні якості нашого колеги.
А ми грали з Цигаником, е, ну, ми грали там президентом Кальова юнацької школи, і про- ну, проти його команди, там за нього був Циганик, то я вам скажу, він нічого, хороший. Забив нам два чи три.
Взяли б його в «Динамо»?
Звісно.
Скажіть, будь ласка, декілька слів про Луганську «Зорю». Як вам взагалі було в цій команді, як робота з Віктором Скрипником, чим запам'яталась?
В першу чергу я буду дуже сильно скучати за ними. Там все було прекрасно в мене і в побуті, просто чудовий колектив, і на футбольному полі то, теж було все, ну, я скажу, добре. А про Віктора Анатолійовича я теж буду за ним дуже скучати. Та людина дуже багато мені дала, як, теж, як, як людині, і як, е, як тренер мені дав багато чого. Я, ну, він дав мені впевненість в своїх силах. Я почув себе знову футболістом, почув, поч- почав отримати задоволення від футболу, і я надіюся, ми з ним все ще зустрінемося.
Скажіть, які емоції ви от відчули, коли дізналися, що вас повертає «Динамо» в свої лави?
Ну, я був дуже радий, що я вертаюся до, додому. Динамо це для мене дім, і в мене дуже батьки були до- довольні, що я вернувся додому, так що я м, дуже радий, що я вернувся в Динамо. Бо це була моя ціль, коли я йшов в Зорю, вернутися назад в Динамо.
І останнє питання також з вашого інстаграму. Ми побачили нещодавно, що ви там боксували активно. Скажіть, таке ж саме буде і з суперниками?
Гм, Та дай Бог, я не знаю, так для себе боксую, але колись ходив на бокс, так. А дай Бог, будемо бачити. Не буду е, наперед говорити, але побачимо це в сезоні.
Ну, я ему щ- э, желаю только удачи и здоровья, и от него только зависит. Э, вс- Ну, как бы я рад, что он вернулся. Мне, я, у нас с ним дружеские отношения, мне приятно с ним работать.
So so it's very important for for, for the team uh, that uh, that Rusyn is, is coming back now to to help us.
Повернення Русина – це добре для нас. Він точно зможе допомогти «Динамо».
No, of course, uh, he's a good player.
Безперечно, він хороший гравець. В першій частині сезону він грав за Зорю, а зараз точно допоможе нам в «Динамо».
He was in Zorya uh, the, the first part of the year, and now he will help us uh, uh, being in Dynamo. So I wish him the best.
Бажаю йому всього найкращого.